Hola! Привіт! Buenos días, якщо у вас день, buenas noches, якщо вечір або ніч. Mi nombre Аліна, і я пропоную вам поринути в океан вивчення іспанської мови, кому вивчити, кому повторити, а кому просто насолодитися, знаєте, так, додати тобі такого драйву, додати собі такого дофаміну, щоб він пішов так, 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 по шкірі і додати собі драйву в життя. Сьогодні у нас такий серіал, міні-серіальчик «Моменти життя», Momento de vida. Дивіться, що я пропоную. Я собі так вибрала такі історії, як, які проходила я і не тільки я в своєму житті. Так, ці моменти тут будуть і стан, і дієслова. Щось ми знаємо, щось згадаємо. Дивіться, отже, soltera – це коли неодружена жінка, дівчина там. Soltero – це коли неодружений чоловік. Неодружених, в них немає ніяких обов'язків, і якщо вони знайомляться, вони кажуть «yo soltera». Чому потрібно знати? Не тільки для романтичних відносин там ха-ха-ха, а для того, щоб коли ви будете писати, наприклад, будь-які там документи, ви підписуєте soltero casado. Це важливо. І такий пропоную вивчити дієслово, мій улюблений sentir, відчувати. Yo siento, tú sientes. Знаєте, щоб уже не просто так це був серіал, а щоб уже практичні заняття були і ми могли їх використовувати. Так, другий такий стан enamorado я собі придумала, це коли, знаєте, стан закоханості. Estoy enamorado, тобто я закохана. Estoy enamorado, estoy enamorado – це чоловік, estoy enamorada – це жінка. Так, і дивіться, таке дієслово, ми його знаємо, pensar – це думати. Yo pienso. Можна сказати, yo pienso enamorado, да? Я думаю, закоханий. М-м, цікаво. Так, третє дієслово, третій такий стан, третій крок, pareja, коли закохані люди, ну, якщо не закохані, бо не закохані, створюють пару, like the couple, да, в англійській мові, або ми кажемо пара. Це буде pareja. Трішки схоже на українську мову, але відрізняється. Pareja. Ой, ще одне моє улюблене дієслово, слово, звичайно, що disfrutar, насолоджуватися. І я можу сказати, yo disfruto enamorado. Yo disfruto soltera. <laughs> Або я disfruto, yo, yo disfruto soltera. Ну, хто де кайфує, хто в такому неодруженому стані, хто кайфує disfruto enamorado, хто кайфує disfruto in the pareja. Але disfruto це ж не тільки стан, це, можливо, хтось кайфує yo disfruto cuando trabajo. Отже, такі стани. Давайте ще раз з вами так повторимо ці стани. І ви знаєте, головне дати собі драйву, дати собі цього кайфу і дати собі disfrutar, mamma mia, тобто насолодитися. Отже, Так, давайте. Коли не одружені, тільки починають зустрічатися або навіть на сайті знайомих, ви пишете і soy soltera, тобто я е, не одружена, тому що є таке слово sola, одинока, solita, це інше. Це схоже, але інше, коли ви зовсім відчуваєте себе там повністю одинокими. Ну, yo soltera, soy soltera, це жінка каже, soy soltera, це каже чоловік. Змінюється А і змінюється О. Неодружений, офіційно неодружений. Ну, або хто вважає себе неодруженим. Так, дієслово sentir, згадуємо yo siento. І ви кажете yo sentir soltero, yo sentir enamorado, yo sentir, що там, estoy pareja. Другий крок. Enamorado – це закоханість, так? Закоханість. Так, ми кажемо estoy enamorado, estoy enamorado. Друге дієслово дуже важливо pensar. Yo pienso змінюється по простій схемі. І ви вже там собі estoy pensando, можна сказати, я думаю. Так, і третє дієслово, коли я знайшла таку гарну пару, вона мені надзвичайно подобається, щось такий вайб, знаєте, такої романтики, такої ніжності, якого мені так бракує насправді на даному етапі життя. І я хочу, щоб в мене воно колись було, <laughs> знову цей етап, і також деякі цього бажають, тому що не кожен бажає бути в парі, не кожен, і це треба поважати. Так, pareja – це пара, the couple, да? Якщо люди в пару з'єднуються. Моє улюблене дієслово disfrutar, насолоджуватися. Disfrutar. І ми кажемо yo disfruto, так? Yo disfruto або estoy disfrutando, от коли в цей момент я відчуваю насолоду. Зараз я відчуваю насолоду, так? Насолоджуюся. Я estoy disfrutando cuando hacer video para todos. Тобто ми запам'ятали це soltero, soltera, enamorado, pareja. Дієслова ви самі так гарно повторите, ви їх знаєте, це всього-навсього sentir, pensar думати і disfrutar насолоджуватися. Disfruta su tiempo, disfruta su vida, disfruta idioma español. І знаєте, спробуйте пограти в цю гру, мало, можливо, вам воно дуже зайде і вам так сподобається. Мені всього хотілося. Але дивіться, або просто, знаєте, так відволіктись від всіх оцих моментів. А? Отже, hasta pronto, ciao, ciao, disfrut.